Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Вивчатимемо безсполучникове складне речення. Безсполучникове складне речення – це речення, у якому є дві чи більше граматичних частин, що поєднуються в одне ціле за допомогою інтонації, без сполучників. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Дане речення складається з двох частин, які з'єднані лише інтонацією без сполучників. Є такі смислові зв'язки безсполучникового складного речення з однорідними частинами та з неоднорідними. Однорідні частини подібні на складносурядне речення. Однорідні частини вказують на одночасність дій та явищ. Місяць на небі, зіроньки сяють. Також вказують на послідовність дій та явищ. Пригріло сонечко, обсохла земля, потягло орача в поле. Однорідні частини протиставляються або зіставляються. Не русалонька блукає, то дівчина ходить. Неоднорідні частини подібні до складнопідрядних речень. Неоднорідні частини є наслідковими. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Друга частина виражає наслідок дії першої. Причиновими. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. В другій частині є причина дії першої. Умовні. Тільки займеться десь небо, з другого боку встає зараз червоний туман. В першій частині вказується умова дії другої частини. Часові. Прийде осінь, у засіках буде хліб золотий. Перша частина вказує на час виконання дії другої частини. Доповнення. А незабаром я побачив. Величезна чорна хмара закрила сонце. Друга частина доповнює зміст першої. Пояснення. Вся природа радіє сонцю, сміються поля, шумлять дерева. Друга частина пояснює зміст першої. Частини безсполучникового складного речення можуть мати різну інтонацію. Зіставлення. Тривала пауза між частинами. Перше речення вимовляється високим тоном, а друге – низьким. Інтонація переліку. Невелика пауза між частинами. Кожна частина вимовляється однотипно, з поступовим підвищенням голосу, зниженням голосу в кінці речення.
Інтонація пояснення – тривала пауза між частинами, частини вимовляються рівним тоном, пояснювальні слова підкреслено наголошуються, зниження голосу в кінці речення. Отже, безсполучникове складне речення – це речення, у якому є дві чи більше граматичних частин, що поєднуються в одне ціле за допомогою інтонації. Є два види смислових відносин між частинами безсполучникового складного речення – з однорідними частинами та неоднорідними. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!